Вихлопна Форд. От вихлопна труба, як тут. Прожектор, колись їх встановлювали на освітленні там промислових територій. Гільза Першої світової війни.
А ще старі праска та інструменти, млинок для маку. Це частина речей, з яких виготовляє лампи Андрій Кочут. Деякі з них, каже майстер, знайшов у лісі. До прикладу, цю каску.
На початку якби своєї творчої, так сказати, кар'єри я пробував займатися ковальством і ну, збирав матеріал. Частину матеріалу колись металолом так не цінився і не збирали, він просто міг валятися як сміття. Частину купляв на блошиному ринку. Частина, ну, пилосос був вдома, і він поламався, і я його використав. На природі було, я там побачив той камінь чимось цікавий, і беремо багажник машини, і десь там <clears throat> з Лумшор веземо його в Ужгород.
На виготовлення однієї лампи може піти понад рік, розповідає Андрій Кочут.
От важко порахувати. Деколи є якась частина, яку я бачу, що її можна використати на лампу. Я її підготую, і вона потім може рік лежати. А потім в якийсь момент, і от, можливо, за тиждень там і за місяць ні одної лампи не зробити. А в якийсь один день от так зійдуться зорі, що можна зробити дві.
Дружина Андрія Олеся Кочут розповідає, іноді чоловік радиться з нею щодо створення світильників. Жінка каже, є дві лампи, які зробили разом.
Підтримую тим, що там може допомогти щось почистити, щось підказати, казати, що оце мені не подобається, давай поміняємо. Я розмальовувала вітражними фарбами, розмальовувала лампу, а низ то він доточував. І ще в нас є така лампа, що я робила валяний абажур. Я зробила абажур і кажу, давай під той абажур зроби лампу. Ну, то вона в нас стоїть в хаті.
Наразі у цій залі понад 50 світильників, розповідає Андрій Кочут. Усього у його доробку більш ніж 100 ламп. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.